Мукачівський ліцей – лідер серед шкіл Закарпаття за підсумками результатів національного мультипредметного тесту. Цьогоріч у навчальному закладі 7 200-бальників. Випускники отримали найвищі результати тесту з української мови та літератури, математики, а також англійської.
Протягом років наші випускники показують гарні результати як за результатами ЗНО, так і національного мультипредметного тесту. Що це дає нашим учням? Можливість продовжувати навчання у вищих навчальних закладах на бюджетній основі. Навіть у ті заклади, де кількість бюджетних місць менше 10, вони навчаються на бюджеті.
В ліцеї навчається всього 245 учнів. Це школярі з 8 по 11 клас. Частину предметів вивчають поглиблено. Це математика, біологія, економіка. Тут працює 18 вчителів.
Маємо іще сумісників, 6 сумісників. А це якщо говорити колектив, маленький колектив учителів, батьків, ліцеїстів, амбітний колектив, який вміє перед собою ставити цілі і їх досягати.
Надія Августинівна – вчителька математики. Минулого року четверо її учнів здобули найвищі результати НМТ. Каже, це наполеглива праця школярів, батьків та вчителів, зокрема і тих, які навчали учнів до вступу в ліцей.
Це учні, які мали дуже чудову мотивацію. Батьки дуже переживали за них і вони чітко знали, що вони хочуть. Учень має бажати вчитися, він має знати, що шлях, який зараз у нього є, він нелегкий, він важкий. Але це все принесе свої результати, бо математика – це цариця наук, я в тому впевнена. І математика – це не скучно, це дуже весело, дуже цікаво.
Зараз випускники навчаються в різних університетах України.
Тож ми вступили до Ужгородського національного університету на бюджетну форму навчання – медичний
та стоматологічні факультети. Завдяки важкій праці та допомозі вчителів ми змогли опанувати всі важливі для нас предмети.
Я випускник Мукачівського ліцею Мукачівської міської ради Закарпатської області. Зараз я навчаюся в місті Львові на медичному факультеті в медичному університеті імені Данила Галицького. Я написав 2 НМТ на 200 балів, це біологія та математика, а також українську мову на 195.
Наразі я навчаюся у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. Завдяки своєму високому балу з НМТ, середній бал 190, тому хочеться висловити щиру подяку своїм вчителям.
Я здала НМТ і змогла поступити на державну форму навчання у Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького.
Наразі я є студентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Найвищі результати отримали минулорічні одинадцятикласники із української та англійської мов.
Мені здається, що це комплексний підхід, тобто коли і учні готуються, і вчителі підтримують, і діти докладають надважливих таких дуже зусиль.
В нашому закладі дуже модно вчитися.
Учні приходять до нас до 8 класу, вони здають екзамени, вони потрапляють в нове середовище, в новий колектив, і вони намагаються проявити себе з якнайкращої сторони.
Наполегливо до мультипредметного тесту готуються й цьогорічні випускники.
Тут навчався мій батько. Тому по його рекомендаціям я вирішила, що буду також тут навчатися, і я зрозуміла, що це був справді правильний вибір для мене і дуже важливий для мого життя.
Ти можеш до будь-якого вчителя на перерві підійти, і тобі підскажуть. Це те, що допомагає.
Ми допомагаємо одне одному, вчителі допомагають нам, ми разом навчаємося і, чесно, це дуже хороший навчальний заклад. До НМТ я готуюся, як і всі, але дуже допомагають нам вчителі, і це дуже класно, мені дуже подобається тут.
Крім Мукачівського ліцею, до десятки топ-шкіл Закарпаття потрапили ЗОШ номер 7, ліцей номер 8 та спеціалізована школа номер 4.